Останній дзвоник для олександрійських школярів має пролунати 30 травня. Міністерство освіти та науки України визначилося із порядком закінчення навчального року у школах та проведенням іспитів. У цьому навчальному році заняття у школах мають завершитися 30 травня та 31 травня у школах, які працюють 6 днів на тиждень. Цього ж дня, тобто 30 чи 31 травня, проведуть свято останнього дзвоника. Після останнього дзвоника розпочнеться навчальна практика. Навчальні екскурсії та навчальна практика у перших-четвертих класах будуть проведені з 2 до 5 червня, а у п'ятих, восьмих і десятих класах з 2 червня до 13 червня. Також учні четвертих, дев'ятих та 11 класів мають пройти державну підсумкову атестацію. Підсумкову атестацію у четвертих класах проведуть з 13 по 22 травня. Учні дев'ятих класів складатимуть іспити з 2 до 16 червня, а одинадцятикласники з 23 по 29 травня. Атестати випускники отримають 31 травня та 1 червня. Учням дев'ятих класів документи про базову освіту вручатимуть 18 та 19 червня. Ті випускники 11 класів, які планують вступати до вищих навчальних закладів, після завершення навчального року складатимуть тести зовнішнього незалежного оцінювання. Нагадаємо, що цього року ЗНО розпочнеться 3 червня та триватиме до 27 червня. За цей час майбутні абітурієнти зможуть скласти від 1 до 4 тестів ЗНО з 11 навчальних предметів.